А чи знали ви, що курячі зовнішні паразити активізуються восени, бо для них створюються ідеальні умови: вогкість в курнику, менше сонця, перепади температур. У цей час кури слабшають через линьку, імунітет падає, а це шанс для вошей, кліщів і пухопероїдів атакувати ще сильніше. Тому важливо приймати міри вже при перших ознаках. Обробіть птицю пудрою «Чиста пташка». Вона захистить курочку від тих паразитів, які вже ховаються в неї під пір'ям. Додатково поставте ванну, щоб на протязі дня птиця мала додатковий захист. І, звісно, обробіть курник. Підлогу, гнізда, всі закутки просипте засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Всі засоби створені на основі мінералів, працюють механічно, тож не мають шкідливого впливу на здоров'я поголів'я та дозволені у використанні з перших днів життя. Замовляйте оригінальну продукцію на сайті виробника або телефонуйте.